Два вовки. Колись давно дідусь відкрив своєму онукові одну життєву істину. У душі кожної людини йде боротьба, дуже схожа на боротьбу двох вовків. Один вовк утілює зло – заздрість, ревнощі, егоїзм, амбіції, брехню. Інший вовк є втіленням добра, миру, любові, надії, істини, доброти, вірності. Онук, здивований словами діда, задумався, а потім спитав: а який вовк урешті перемагає? Дідусь усміхнувся і відповів: завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. А якого вовка годуєш ти?